Мабуть, у кожній родині готується борщ. Господиня має свій рецепт. І ось сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом борщу. Він, як і в кожної господині, складається з м'яса. Я беру реберця, його нижню частину, яка з хрящиками. Також я беру м'ясо без кістки, сало обов'язково присутнє. Дуже мені подобається, коли є квасолька. На ніч замочую, а вранці вона готова. Потім беремо картоплю, як усі, бурячок, морквина, цибулина і капусточка. Починаємо нарізати наше м'ясо. Реберця ми купили по 170 гривень за кілограм. З хрящиком, як я сказала. От полюбляю я, щоб було з хрящиком. І так м'ясо наше нарізане ось такими кусочками. Це реберце у нас, і ось зовсім небагато я взяла м'якоті. Грам 200. І тут 600 грам реберця. Тепер ми його кладемо в каструлю, яку ми поставили заранше, і вода в ній вже закипає. Кладемо у киплячу воду. І по мірі того, як буде образовуватись піна, ми її будемо збирати. Не давати закипіти, щоб вона прям перекипала, а будемо поступово її збирати. А тим часом ми нарізаємо наш бурячок. Буряк та моркву ми нарізаємо соломкою. Отакою соломкою. Тим часом наш борщ закипів, і ми починаємо збирати пінку. Обов'язково її збираємо. Коли піни вже немає у нашій каструлі, ми додаємо квасольку та бурячок. Я хочу зауважити вам цей момент, коли в мене в каструлі лежить м'ясо, коли в мене лежить там квасоля та бурячок, вони варяться. І цей у мене момент найдовший. Взагалі, то я люблю борщ, щоб він був червоний, але червоний від томатного соусу та від томатної пасти. Хочу зауважити, подивіться, який колір має борщ. Оце ми його варимо, поки оцей колір почне тьмяніти. І тільки тоді кладемо морковку. Часом, поки виварюється наш колір бурячний, ми нарізаємо картоплю. І поговоримо з вами про ціни на борщовий набор. Картопля у нас тримається в районі 8-10 гривень. Морква Це взагалі рекордсмен у цьому році таку ціну має, що я не вспіваю дивитися на ті ціни. Була 45 останнього разу. Бурячок, то ціна ще непогана. Салко ми купили, до речі, подешевіло по 190 гривнів. Такої ціни в нас давно не було. З 240 і 190. Капуста, не знаю ціну, тому не буду говорити, бо капуста своя, в тому році насіяли багато, насадили, вона виросла розкішна і до сих пір є. Цибуля теж має ціну страшенну. Я не сліжу за нею, але бачила щось біля 50 гривень в магазині. Своя в нас цибуля. Ну і от картоплю ми порізали отакими квадратиками. Так як борщ ще вариться не готовий до того, щоб засипати моркву та картоплю, я відправляю картоплю у водичку. Вона постоїть, віддасть свій крохмал і буде навіть полезніша без крохмалу. А тепер ми готуємося до того, щоб зробити до борщу заправку. Яка ж буде наша заправка? Ми поріжемо салко, цибульку і продовжимо. Нарізаємо наше сало. Нарізаємо його на маленькі квадратики. Бачите, воно у нас з м'ясом. Буде добре. Гарне. Цибульку теж нарізаємо мілко на квадратик. Часом наш борщ поміняв колір. Подивіться, який він. Він буде ще тьмяніти. А я тим часом кладу моркву. Наш борщик вариться, а ми тим часом робимо заправку. В деяких регіонах називають заправкою, а в нас то взагалі називають зажаркою. І так, для зажарки ми кладемо сало на гарячу сковорідочку і жаримо його, щоб воно пустило сочок. Подивіться, яке гарнюня у нас сало. Сало наше, гляньте, яке красиве, і ми швидесенько додаємо в цибульку борошна, пасируємо. Сюди ж ви також можете додати часничку. Зажарка наша зарум'янилась, і ми додаємо томатний соус. Ви можете пасту додати, а я додаю соуса. Щоб був червоний борщ, ми додаємо соуса побільше. Отак, гляньте, я як домашнього так вилила більше, ніж пів баночки півлітрової. Тобто грам 300.
І отак воно у нас жариться, шкварчить гарненько. Тепер сюди ми додамо лимонної кислоти та цукру. Курочка наша жариться, і ми туди ще додаємо перчику. Ви можете укропчику додати, сухенького чи свіженького. Буде теж дуже смачно. І якраз підійшов час картоплю кидати. Подивіться, який колір має наш борщик. І ми кладемо. Кухня вже насичується ароматом борщу. Це так смачно, я вам скажу. І взагалі в моїй родині дуже полюбляють борщ. Мій свекор, його вже, на жаль, нема з нами. Він був з Полтавщини, то він так любив той борщ, що навіть після якихось, знаєте, свят чи то весілля приходить додому і просить: "Дай мені борщу". Ну, тільки взагалі тільки вночі не просив того борщу. Отаке. А зараз ми ріжемо капусту. Коли наша картопля прокипіла хвилиночок 15, ми солимо. Солимо. Взагалі я кладу сіль за смаком. Не можу вам сказати, скільки це має бути. Кладу ложку, а тоді пробую. І відправляємо в нашу каструлю капусточку. Я скуштувала наш борщик, практично всі овочі в ньому готові. І тепер я відправляю туди один зубочок часничку, видавлюю його. І зажарку відправляємо нашу до борщику. Я покуштувала борщик, все в ньому до ладу. І за кислотою, і за сіллю гарний. Так що насипаємо та смакуємо наш борщик. Гарний український борщ. Щось м'ясо та й м'ясо у нас. Ну, такі ми полюбляємо м'ясо, полюбляємо сало. І зготували ми свій борщик. Вийшов він у нас смачнющий. Додаємо сюди сметанки. Аби ще пампушок з часником, так був би вообще супер. Ну, а так, маємо таке єсть. Смакуймо! Добра всім, миру всім! Пишіть свої відгуки, який ви готуєте борщ. Я знаю, що в різних регіонах він готується по-різному. Чекаю вас з відгуками.